Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Ви чули? Якщо ви про китайський ресторан, то я чув.
Так, про нього. І я туди іду.
Випадково не на чайну церемонію?
Саме на неї. Мені сестра там місце зайняла.
О, то я можу і не потрапити. Ох, не хвилюйся, якось домовимось. Тоді потрібно поспішати, бо скоро початок.
Без нас не розпочнуть.
Це добре, що ти така впевнена, але все ж таки побігли. Побігли.
Трішки страшно. Не бійся, сестричко, я з тобою.
Спокійно, все має бути добре.
Він як чародій, щось ворожить. Може ж таки дійде до чаю.
Нехай ваші думки наповняться добром, а в душі прийде тепло, яке подарує вам цей чарівний напій.
А це не боляче?
Не переживай, мила, я поруч.
Я з тобою.
Це просто чай.
То вже можна пити той чай? Куди ти спішиш? Просто чайник купити і вдома.
Тут же чайна церемонія.
Прямо як у Китаї.
Дякую, що ви мене розумієте. Так, спочатку потрібно відчути аромат.
Я вже насолодився. Можна пити?
Ні, тепер потрібно увійти в астрал, тобто піднятися над всесвітом і звідти подивитися на себе.
Я бачу себе. Я відчуваю, як я піднялась над землею.
Я лечу, це так класно.
Чи це чай такі дива робить?
Хочу чаю, скучаю.
А зараз ми підходимо до найголовнішого смакування справжнім китайським чаєм.
Ну, нарешті, я вже зголоднів. Але їжу у вас готують, мабуть, ще довше.
Це цікаве запитання. Взагалі ми прийшли пити чай.
Чайна церемонія – це ритуал, тому він проводиться довго, а їжу у нас готують дуже швидко.
Від перекусу я б не відмовилася, але давайте закінчимо з церемонією.
Та що там далі?
А далі, хто посмакує нашим чаєм, чекає диво.
Ого, це трішки насторожує. Ми ж не перетворимось на когось.
На якихось драконів?
Може, краще замовити піцу та залишитись собою?
Я хочу чаю. А те диво не страшне?
Вам дуже сподобається.
Сісє, а де ж обіцяне диво?
Ти зараз що сказала?
Вона подякувала китайською.
Та що це з нами відбувається? Тішє.
То я вам обіцяв диво. Тепер ви можете розмовляти китайською.
Джобокананче.
І я вас вітаю. Тепер ви можете поїхати до Китаю.
Жінджин Гуріо? Сама собі не вірю.
Вохенхауксін. А їсти захотілось.
Що ви нам запропонуєте?
Китайська кухня до ваших послуг. Тєц хай.
Ну, чай так чай.